Моделюванням взуття криворіжець Вадим Пудзиновський захопився більш як 20 років тому, працюючи у власній майстерні з ремонту взуття. А кілька років тому на виставці одного з будинків торгівлі він побачив колодки та підбори для майбутньої моделі взуття. Купив і створив першу пару чоловічих туфель.
Людям с ограниченным передвижением будет очень комфортно чувствовать их. И вот обратите внимание, что все модели в основном рассчитаны на тех людей, которые, допустим, вот, даже с ограниченными возможностями передвижения, они могут с легкостью носить эту обувь и чувствуя комфорт. И в то же самое время и люди, которые не ограничены, они тоже могут носить такую же обувь.
Нині у Вадима Пудзиновського взуттєва майстерня. Нечисленним, але дружнім колективом вони створили власну лінію. Близько 50 пар авторського взуття, які однаково зручні як для здорових людей, так і для людей з проблемами опорно-рухового апарату, нині представлено на виставці.
Это человек, который преодолел, ну, я не знаю, немыслимая болезнь, который встал, пошел, стал творить. И знаете, наверное, потому и обувь, потому что именно проблема у него опорно-двигательной системы. Ему очень тяжело и больно ходить. И, как знаете, обувь, которая на потоке делается, не всегда она соответствует и качеству, и даже нам иногда неудобно, людям, которые свободно передвигаются.
Сам же автор експозиції Вадим Пудзиновський говорить, що очікує від відвідувачів виставки об'єктивної оцінки, можливих зауважень та побажань, які допоможуть у майбутньому удосконалити його моделі.